Ця територія зазнала атаки четвертого вересня минулого року. І, на жаль, цей район постраждав ще двічі.
Йдеться про вулицю Братів Міхновських у Залізничному районі Львова. Будинки номер тридцять сім, тридцять вісім, сорок і сорок А визнали непридатними для проживання. Два вже знесли, інші приберуть найближчим часом. Роблять це із допомогою благодійників, натомість тут облаштують сквер.
І зараз конкретно ми знаходимося ось в цій точці. З цієї сторони у нас будуть зони активного відпочинку, це є ігрові зони, ігрова зона для маленьких дітей, ігрова зона для більших дітей, це є зона спортивними, тренажерними і загальновідпочинкова зона.
На місці майбутнього громадського простору відбулося виїзне засідання двох комісій Львівської міськради, адже позиція міста чітка і незмінна – жодних забудов.
Сьогодні разом з комісіями приймали рішення щодо того, аби цим територіям надати статус скверів. Раніше тут були там одно-двохповерхові будинки, які повністю знищені. Мешканці, які тут жили, отримали компенсації, придбали квартири. По цій частині вже прийнято на останній сесії міської ради. На цій ми спільно з колегами-депутатами готуємо проект ухвали, щоб теж присвоїти статус скверу.
Загалом відселили мешканців двадцятьох квартир. Їхні будинки не були пам'ятками архітектури, натомість перебували у поганому стані. Облаштовувати тут сквер планують вже навесні.
Ми бачимо, що ця територія і цей район, він є дуже мало насичений парками, якимись просторами, є багато дітей, багато молоді, тому, звичайно, що ми за, і комісією екології ми завжди за якісь такі приємні рішення, тим більше вони дуже гарно зробили проект.
Загалом у Залізничному районі завершують відновлення пошкоджених внаслідок російських атак будинків.
Проблема може бути в нас по Олени Степанівни п'ятдесят будинком, бо не встигаємо його зробити. Та. Інші об'єкти в нас практично на завершення. Ми їх всіх до Нового року маємо заплановані роботи завершити. В основному це покрівельні, так, але по Щекавицькій десять, там, де було і укріплення фасаду, ремонт водостічних труб, заміна ливневої каналізації, ну і дах.
Облаштовувати сквер на вулиці Братів Міхновських планують за гроші міста, а також благодійників.